Ми вітаємо всіх, благословляємо і нагадуємо вам, що до, до потопу земля була як шкарлупка без тріщин, під якою знаходилась зріджена пара. Частина цієї пари вийшла назовні під час всесвітнього потопу, а ще багато води залишається під землею, яка виходить під час виверження вулканів. І апостол Петро нам нагадує про цю всесвітню катастрофу і попереджає, що земля і всі діла на ній згорять. Тому діти Божі, знаючи це, е, мають е, пам'ятати, що для них приготовлена нова земля під новим небом, тому вони мають е, дотримуватися, твердо зберігати їх в своєму е, серці і виконувати їх. Апостол Павло говорить нам про те, щоб ми не водили себе в оману, наприклад, про вік землі. І радіовуглецевий метод датування підтверджує те, що земля вона молода, тому що напіврозпад цього елементу п'ять тисяч сімсот тридцять років, а цей елемент і досі знаходять в копалинах і в рештках тварин і, е, і людей.
Амінь. Так, звісно, ми повинні дуже добре давати собі звіт про те, що намагання використовувати радіовуглецевий метод для доведення давності Землі призводить до дуже кумедних помилок, що, наприклад, там живих тварин можуть датувати там тисячами років, або, наприклад, одну частину мамонта можуть датувати одним віком, іншу частину цього ж мамонта іншим віком. Для того, щоб розібратися в цих питаннях краще, заходьте за посиланнями в описі. І якщо у вас виникають якісь питання, то пишіть нам, ми залюбки з вами поспілкуємося. Нехай Господь поблагословить вас.
Будьте уважними, обережними, чемними і обачними.